Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас четвер, вечір, на годиннику 8:15. Я йду з роботи. Тихий такий спокійний вечір. Гарно. Вдень спекотно, а ввечері дуже гарно, свіженько. Вже бачите, тут у нас ліхтарі горять, то ніби так і здається, що видно. А насправді вже 8 вечора вже смеркає, а то вже і темно. Хочу вам сказати, що ще раз впевнилася в тому, що от потрібно боятися своїх бажань. Ну, а можливо, і не боятися, можливо, це неправильне слово для такого от випадку. Але що маємо, те маємо. Я вам сказала, що з 1 вересня хотіла б більше ходити. І от вже четвертий день ходжу і ввечері, ходжу і зранку. Ну, така ситуація, що у нас тут ремонт, бачили ви на початку цього відео, ремонт дороги. По-перше, пробки постійні, що краще піти пішки, чим сидіти в автобусі, особливо коли це собачки. Зараз вигулюють собаку господарі. Ох, ох, які ви всі гучні. Давайте, давайте. Погавкайте, погавкайте, потім я почну щось людям розповідати. Так, ремонт дороги, ну це по-перше, але це не саме головне. Головне те, що ну, якось, я не знаю, у вівторок, ну, це було після такої важкої ночі для всієї України, для Києва, то взагалі автобуси не ходили і, ну, що робити? Я йшла на другу зміну, то пішла пішки. Ввечері ніби два автобуси, але потім різко один іде в парк і не зупиняється, а інший вже поїхав. Якщо я не встигаю на нього, то потім іду пішки. А це от добрих 45 хвилин. От я засікла, то от іду вже я 45 хвилин. Хоча трішки там під'їхала буквально одну остановку тролейбусом, де могла, а так пішки. Ну от, бачите, хотіла, то й отримай. Але, знаєте, не дуже зараз і хочеться, особливо після роботи, вже хочеться швидше доїхати додому.
Так що бажання наші здійснюються. Щоб таке ще загадати, побажати собі хорошого, щоб воно так зразу от і здійснилося. А взагалі-то гарно у нас тут, на нашому масиві. Завтра п'ятниця, швиденько пройшов тиждень, попереду вихідні. Як ми їх проведемо, поживемо, побачимо. Вам всім бажаю тихої, мирної, спокійної ночі, який великий в нас тут горіх. Здоров'я всім і хорошого настрою. Новин особливих в мене немає, покупок немає, розповісти вам особливо немає чого. Так що до наступної зустрічі, до наступного відео і до наступних приємних якихось новин, відгуків і покупок. Пока-пока, до побачення.